Роботу зі зверненнями громадян у 2013 році розглянули на першому в новому році засіданні виконкому міськради. Торік до органів місцевого самоврядування надійшло понад 44 тисячі звернень. Більше як 28 тисяч з них до виконкому міської ради, ще майже 16 тисяч до виконкомів райрад. У переліку найактуальніших питань, які хвилюють городян, соціальний захист, житлово-комунальні, земельні проблеми, питання благоустрою та оздоровлення.
Ми налагоджуємо системну роботу з зверненнями громадян. І в цьому році будемо також працювати, і самі будемо працювати, і вас налаштовуємо працювати на попередження тих всіх питань, щоб не було звернень громадян, тих, котрі ми можемо усунути. Я хотів би, щоб ви ще раз переглянули цю роботу кожен на своєму підприємстві, на кожному участку. Бо ви відповідаєте за це і виконуєте це.
Своєчасне реагування на звернення громадян – завдання не тільки органів виконавчої влади. Бути відкритими для людей – цього вимагає від керівництва підприємств-надавачів послуг міський голова.
В цьому році ми прийняли рішення, що з 9 до 11 години ніяких нарад не проводиться в наших комунальних, жилищно-комунальних господарствах. І перші керівники повинні бути на місці і працювати з громадянами. Це дало можливість більш ретельно відпрацьовувати всі питання, котрі стосуються громадян. Розглядаємо цю роботу на нашій нараді в виконкомі, котра проходить кожного понеділка. І я вам скажу, що набагато покращилась ця робота і з виконанням строків відповідей, з якістю відповідей і з якістю виконання робот по зверненням.
Криворізький досвід роботи зі зверненнями громадян визнаний одним з найефективніших в Україні. Серед нещодавних новацій – телефонні дзвінки керівників підприємств і служб до заявників для з'ясування якості виконаної роботи чи послуги. Це нововведення позитивно оцінюють криворіжці. Протягом року створено 7 нових гарячих телефонних ліній управителів житлового фонду.
Не потрібно ждати звернень громадян, коли місяцями стоять біля під'їздів розриті ями, де там замінялись чи тепломережі, чи водні мережі, чи кабеля. Ждемо, що хтось звернеться, тоді ми наведемо там порядок.
Особливі вимоги у мера до виконавців ремонтних робіт на підземних мережах.
Я требую от вас От всех. И мы будем жестко это смотреть и проверять. Если где-то выполнили какие-то земляные работы, пожалуйста, закройте ямы эти, облагородьте территорию, сделайте все как положено.
Робота із зверненнями громадян залишатиметься на особливому контролі влади і в цьому році. Також в числі пріоритетів забезпечення стабільної та безперебійної роботи міського господарства в осінньо-зимовий період. На засіданні розглянули комплекс заходів, спрямованих на покращення якості комунальних послуг та підготовку об'єктів до роботи в новому опалювальному сезоні. Зокрема, підприємствами теплопостачання заплановано підготувати 98 котелень та понад 120 теплорозподільчих пунктів, замінити більше 13 кілометрів теплових мереж і капітально відремонтувати 6 котлів на котельнях Криворіжтепломережі. Торік за рахунок інвестицій було збудовано сучасну модульну котельню, яка запрацювала на військовому містечку 33 у Довгинцівському районі. Роботи виконало товариство Дзержинське управління регіонального будівництва. Великий обсяг робіт запланований по водопровідному і каналізаційному господарству. Це заміна мереж та модернізація станції аерації. Розроблені плани та терміни робіт підприємствами газового господарства та електричних мереж. Завдання з підготовки житлового фонду до нового опалювального сезону розроблені управителями житлових будинків.
Здійснити промивку та випробування внутрішньобудинкових теплових мереж. Заміни більше ніж 20 тисяч погонних метрів внутрішньобудинкових мереж систем централізованого опалення, холодного та гарячого водопостачання, водовідведення. Підготувати майже 10 тисяч під'їздів та більше 3 тисяч підвальних приміщень до роботи в осінньо-зимовий період та подачі теплоносія на житлові будинки. Відремонтувати більше 200 тисяч квадратних метрів покрівлі.
У 2014 році продовжуватимуться капітальні та поточні ремонти автошляхів і внутрішньоквартальних доріг міста. Одночасно проходитиме підготовка до безперебійної та безпечної роботи транспорту в новий зимовий період.
Планується залучити в загальній кількості 123 одиниці спеціалізованої техніки, у тому числі закріпленої за підприємствами та установами незалежно від форми власності на адміністративних територіях міста. З метою підтримання в належному стані вулиць, доріг міста в зимовий період під час несприятливих погодних умов підприємствами міста всіх форм власності, незалежно від специфіки роботи, планується заготовити більше 5 тисяч тонн посипкового матеріалу.
Цьогоріч у рамках програми з благоустрою продовжиться оновлення мереж зовнішнього освітлення.
За рахунок коштів бюджетів різних рівнів відновлено роботу майже 24 тисяч світлоточок у місті. У 2014 році планується покращити роботу відносно 2013 року шляхом продовження практики проведення поточних та капітальних ремонтів, відновлення освітлення у приватному секторі, збільшення заміни кабельної продукції, яка фізично застаріла та призводить до систематичного порушення якості. На сьогоднішній день 8 проєктів, однак ці всі 8 проєктів закривають Все місто в цілому.
Ми це зробили проекти. Ці проекти пройшли експертизу, ці проекти розглядаються, і тоді розглядаються тендери, і тоді розглядаються всі кошти. Тобто прозоро кожна гривня, що якщо ми тут робимо, ми вже все знаємо. Експерти всі відповідають за кожний метр дроту, за кожний світильник.
Господарства міста працюють над покращенням якості своїх послуг, а від споживачів очікують дисципліни в питаннях оплати. Адже основним фінансовим джерелом для виконання робіт є своєчасні розрахунки. На 1 січня загальна заборгованість населення за комунально-житлові послуги та енергоносії сягнула півмільярда гривень.
Проаналізувавши детальну роботу виконавців послуг у 2013 році, слід звернути увагу присутніх керівників підприємств, що рівень проплат також залежить від якості роботи керівника підприємства з конкретним споживачем. Підвищуючи якість роботи, рівень задоволеності таким послугами населення міста, підвищується відповідно і довіра до підприємства, а відповідно і рівень сплати за надані житлово-комунальні послуги.
Мы на каждом заседании городского совета будем рассматривать все новые и новые вопросы, добавлять средства на выполнение многих работ по улучшению жизнедеятельности нашего города и, соответственно, подготовке к зиме. Поэтому не откладывайте в долгий ящик. Начинайте с завтрашнего дня работы по сегодняшнему решению. Напряженный год, очень тяжелый, много будет работы. Мы все работаем на одного человека, на жителя Кривого Рога.
На засіданні виконкому міськради затверджено склад оперативного штабу з підготовки до опалювального сезону. Його очолює заступник міського голови Григорій Вербицький.